Друзі, привіт! І в цьому відео я покажу вам, як можна відцентрувати div трьома способами. Як ви бачите, я створив звичайнісінький div, додав йому ось такі стилі, і нашому body я додав ось такі стилі. Окей, отже, перший варіант — це за допомогою flexbox. Добавимо display flex нашому батьківському елементові. Також додамо Justify Content Center і Align Items Center. Таким чином ми вирівняємо наш елемент горизонтально і вертикально, і він стане строго по центрі нашого батьківського елементу. Окей, закоментуємо це, напишемо ось тут Flexbox. І наступний варіант буде за допомогою грідів. Добавимо Display Grid нашому батьківському елементу, а також Place Items Center. Таким чином наш квадратик розміститься по центру нашого батьківського елементу. Окей, давайте також закоментуємо це. І останній варіант, який найбільш незручний, це за допомогою Position Absolute. Добавимо Position Relative нашому батьківському елементу. Далі додамо Position Absolute нашому елементу, якого ми хочемо відцентрувати. Добавимо top п'ятдесят відсотків, left п'ятдесят відсотків. Також додамо Transform, Translate мінус п'ятдесят відсотків, кома, мінус п'ятдесят відсотків. Окей, таким чином ми відцентрували наш квадратик по центру. Але, як ви бачите, тут ми написали значно більше C S S коду. Тому я би рекомендував використовувати перший або другий варіант. Окей, дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал.